English for Kids Online. Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні у нас продовження теми 2 Vocabulary. Працюємо з вами за робочим зошитом авторів Косован, Вітушинська до підручника англійської мови Оксана Карпюк, 6 клас. І так, у нас Activities 12, 13, page 20. Спеціально залишила вам таку сіру картинку, так, такий малюнок, аби ви бачили персонажів. І так, Activity 12. Unscramble the words. Згадаємо характеристики людей. І так, 1. Selfish, егоїстичний. 2. Worried, занепокоєний, зазвичай використовується зі словом to be, I'm worried. 3. Helpful, корисний, людина, яка може допомогти. 4. Patient, терплячий. 5. Clumsy, незграбний. 6. Serious, серйозний. 7. Brave, хоробрий. 8. Polite, ввічливий. 9. Naughty, бешкетний. And 10. Interesting, цікавий, цікава людина. Поставте відео на паузу. Task 13. You should have underlined the correct variant. Вам треба підкреслити правильний варіант. Ну, вибачте, я не підкреслювала, я обводила. Вам треба підкреслити. Underline. І так, нам треба зробити характеристику, опис кожного з цих персонажів. Cinderella, номер 1, Попелюшка. Number 2, Superman, Супермен. І number 3, Shrek. Cinderella is slim and beautiful. Попелюшка худенька і прекрасна. She has got long blonde hair and a big small, ой, and a small nose. У неї довге біляве волосся і маленький носик. Cinderella is very hardworking and friendly. Попелюшка дуже працелюбна і товариська. Two. Superman. Супермен. Superman is tall and handsome. Високий і красивий. Handsome ми вживаємо як характеристика краси чоловіча. He has got short hair, small ears and a small nose. Він має коротке волосся, маленькі вушки і маленький носик. Ну, я так думаю, що, в принципі, невеликі вони у нього. Superman is strong and brave. Супермен сильний і хоробрий. Shrek. Shrek is fat. Він повний. He has got a big head and very big hands. У нього велика голова і дуже великі руки. He has got... Ой, no, he is bald. Обираємо фразу "він лисий", так? Bald. А Shrek is rude. І він дуже, ну, грубий. Rude. Грубий. Неввічливий. Поставте відео на паузу, я вам нагадую, що тут за правилом треба підкреслити. А я, на жаль, забулася і взяла, пообводила. Треба отак брати вам просто і підкреслювати. Slim, Beautiful. Ви зрозуміли? Ну, а я взяла, пообводила скрізь. Там, де я пообводила, підкресліть просто. Ну, поставте відео на паузу. Хто ще не встиг виконати цю вправу за мною, обов'язково прочитайте. Read this exercise one more time. And task B. Write a short description of your favorite cartoon hero. Треба написати коротенький опис вашого улюбленого персонажа мультяшного, так? Я взяла Мікі Мауса. Mickey Mouse is short and slim. Маленький, худенький. He is bald, він лисий. He has got big ears. Тут велика літера має бути. Зараз, секунду. And a small nose. У нього великі вуха і маленький носик. Mickey Mouse is funny. Він кумедний. He has got a good sense of humor. У нього гарне відчуття гумору. <clears throat> His beautiful smile makes him an icon. Його прекрасна посмішка зробила з нього ікону. Да? Ну, тобто всі його знають за прекрасною, класною посмішкою. Його всі пізнають за нею. Поставте відео на паузу і опишіть Мікі Мауса або будь-якого іншого мультяшного персонажа, який вам до вподоби. Ну ось, така наша п'ятихвилинка завершена. Thanks a lot for your attention. Не забувайте про свою підписку на канал і вподобайку, якщо вам це відео стало в нагоді. Goodbye, good luck! Очікую з нетерпінням зустрічі з вами наступного уроку. See you later!